У третю суботу вересня фармацевти країни відзначають своє професійне свято – День фармацевтичного працівника України. Це свято не тільки фармацевтів, але й провізорів, всіх тих, хто пов'язаний з виробництвом ліків. 16 вересня відбулись обласні урочистості з нагоди Дня фармацевтичного працівника. Від імені міського голови Василя Савчука, представників фармацевтичної галузі із святом привітав його заступник Микола Антонюк, який наголосив, що працівники даної професії роблять вагомий внесок у забезпечення громадян необхідними медикаментами. Висловив сподівання на подальший розвиток галузі та з нагоди свята вручив нагрудний знак відзнака міського голови завідувачу комунального підприємства міської ради «Аптека номер 181». А ряду представників сфери подяки виконавчого комітету міської ради з наданням грошової винагороди. Присутніх із професійним святом також привітав директор департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації Олександр Ременник та вручив фармацевтам обласні почесні грамоти Київської обласної державної адміністрації та грамоти Департаменту охорони здоров'я. З нагоди професійного свята деякі представники фармацевтичної галузі Київщини були нагороджені почесними грамотами Асоціації аптечних працівників Київської області.
Професія провізора важлива. На жаль, без ліків жити неможливо. А в цьому світі, щоб довго жити, щось треба уколоти, щось попити. Ліками і добрим словом лікувати, покликаним з вами так тримати. Тому здорові будьте і щасливі, а ваші вчинки мудрі і сміливі. Святом вас!